Зеленський зробив нові гучні заяви. Чому мобілізація в Україні має посилюватися, що не дають союзники і хто почав сумніватися у нашій перемозі? Що стане ціллю номер один у дві тисячі двадцять четвертому році? Про усе це детальніше розповім за мить. З вами новини T S N ua, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Мобілізація українського суспільства і світу, яка була на початку війни, сьогодні відсутня. Таке заявив президент Зеленський під час інтерв'ю виданню The Economist. Україні складно боротися вже не лише через брак допомоги від Заходу, а й від того, що спротив у певній мірі чинить саме українське суспільство. Колись лише одним відео з Банкової Зеленський зумів залучити тисячі добровольців, котрі годинами стояли у черзі до військкомату.
Всім добрий вечір. Лідер фракції тут, голова Офісу президента тут, прем'єр-міністр Шмигаль тут, Подоляк тут, президент тут. Всі ми тут, наші військові тут, громадяни суспільства тут, всі ми тут. Захищаємо нашу незалежність, нашу державу. І так буде й далі. Слава нашим захисникам, слава нашим захисницям. Слава Україні!
Зранку дізнався, що війна, приїхав в військкомат. Все в порядку, все нормально. Оформляють усіх. Зараз будуть, мабуть, розподіляти по частинах.
Чекаю зараз на відправочку. Бойовий дух, все, все гарно, все е, скоро будемо.
Тепер же таких черг у військкоматі не бачили давно, а ось потреба у нових людях не зникла, а навпаки зросла. В Україні розробили новий законопроєкт про мобілізацію, він вже на розгляді у Раді, але попередні пункти викликали шквал обурення у людей. Опитування показують, що зниження мобілізаційного віку з нинішніх двадцяти семи років до двадцяти п'яти і скорочення підстав для звільнення від призову непопулярні. Але Зеленський наполягає на тому, що альтернативи немає.
Мобілізація – це не лише питання солдатів, які йдуть на фронт. Це стосується кожного з нас. Це мобілізація всіх зусиль. Це єдиний спосіб захистити нашу державу і деокупувати нашу землю. Давайте будемо чесними. Ми переключилися на внутрішню політику. Це вибір, який доведеться зробити українцям. Якщо ми продовжуємо зосереджуватися на внутрішній політиці, нам потрібно призначити вибори, змінити законодавство, конституцію. Але забудьте про контрнаступальні дії та деокупацію.
Росія відступати не збирається, попри шалені втрати. В Авдіївці рашисти гинуть сотнями, а джерела британської оборонної розвідки прогнозують, що за поточними тенденціями Росія зазнає понад півмільйона втрат убитих і поранених до дві тисячі двадцять п'ятого року. Хоча у когось закрадаються думки, що Путін може виграти цю війну, Зеленський її не поділяє.
Захід втратив відчуття терміновості, багато українців втратили відчуття екзистенційної загрози. Тепер він намагається відновити обидва. Можливо, ми не досягли успіху у двадцять третьому році, як хотів світ. Можливо, не все так швидко, як хтось собі уявляв.
Ця війна стала метою мобілізації ресурсів, а тому віра серед прибічників України в те, що перемога стала неможливою, ризикує позбавити нашу державу грошей і зброї, необхідних для перемоги. Фаталізм може стати пророцтвом, що самоздійснюється. Ось що зробить наступний рік таким важливим, зазначає Зеленський. Адже Росія продовжує нарощувати своє В П К у той час, як ресурси України потроху виснажуються, а увага Америки та багатьох європейських країн у рік виборів переключається на внутрішню політику. Водночас Зеленський наголошує, що армія пана Путіна не змогла взяти жодного великого міста у дві тисячі двадцять третьому році, тоді як Україні вдалося прорвати російську блокаду Чорного моря і доставляти мільйони тонн зерна за новим маршрутом, який охоплює південне узбережжя України. Не дають спокою Чорноморському флоту Р Ф і українські малюки, ті самі надводні дрони, які раз за разом уражають морський флот Росії. Тож президент учергово через ЗМІ звернувся до світових лідерів.
Даючи нам гроші чи зброю, ви підтримуєте себе, ви врятуєте своїх дітей, а не наших. Похмуро попереджає він. Якщо Росії дозволять забирати українських дітей, вони заберуть інших дітей. Якщо Росія порушить права українців, вона порушить права у світі. Якщо Україна програє, пан Путін наблизить свої війни до Заходу. Путін відчуває слабкість, як тварина, тому що він і є тварина. Він відчуває кров, відчуває свою силу, і він з'їсть вас на обід з усіма вашими Є С, НАТО, свободою і демократією.
Тим паче, що напад на країни Європи вже не такий неможливий, як здавалося раніше.
Спецслужби кількох європейських країн почали розглядати можливість нападу на їх територію з боку Росії, навіть тих країн, які не входили до складу ес ер ес ер.
На доказ цих слів можемо сказати, що Естонія ще місяці зо два тому на кордоні з Росією встановила захисні споруди, так звані зуби дракона. Хоча кажуть, що це задля боротьби з мігрантами. Але усі загрози розуміє і Польща, тому там вже почали готуватися до ймовірного нападу з боку Росії. Про це, зокрема, заявляв колишній посол України в Польщі Андрій Дещиця в ефірі двадцять четвертого каналу.
Є побоювання, що Росія може напасти на Польщу. Польський уряд готується до цього.
Це він заявив ще у березні двадцять другого року. Одна з нових заяв прозвучала наприкінці двадцять третього – двадцятого грудня. Тоді президент Польщі Дуда скликав засідання Ради національної оборони, під час якої обговорювалися питання безпекової ситуації. Голова Бюро національної безпеки Польщі Яцек Сєвєра згодом заявив, для підготовки до можливої конфронтації з Росією в Польщі є три роки. Різко висловлюється Зеленський і про так звані мирні перемовини з Росією. Усе, що продовжує робити Путін, а воювати з мирним населенням. Українці гостро відчули це навіть за останні чотири дні. Масований удар двадцять дев'ятого грудня, коли щогодини ставало відомо про нових і нових жертв атаки. Удар в новорічну ніч, який забрав життя п'ятнадцятирічного одесита, і навіть найсвіжіша і наймасованіша атака другого січня. Лише цього дня Росія випустила на столицю понад шістдесят ракет, у тому числі десять кинджалів, і засипала ракетами Харків.
Я бачу лише кроки країни-терориста. І якщо Росія посилає сигнали про бажання заморозити конфлікт, як повідомляють деякі західні ЗМІ, це не тому, що вони праведні люди, а тому, що у них не вистачає ракет, боєприпасів або підготовлених військ. Їм потрібна ця пауза, відновити всі їхні сили, а потім усіма силами перегорнути сторінку цієї війни.
Яким буде дві тисячі двадцять четвертий рік, Зеленський мало розповідає. Каже, у дві тисячі двадцять третьому багато планів зірвалося, у тому числі через витоки інформації перед контрнаступом минулого літа, які і допомогли Росії підготувати свою оборону. Але натякає, що цього року Криму спокої українські військові не залишать, адже знищення мосту та Чорноморського флоту дозволить забути про атаки з тимчасово окупованого півострову. А це вже полегшить життя українцям. Британські чиновники вже кажуть, що лише за останні чотири місяці було знищено п'яту частину Че Еф Ер Еф, а втрата військово-морських баз, які Росія утримувала протягом останніх двохсот сорока років, цитую, була б величезною незручністю для пана Путіна. Для знищення Путінського мосту Зеленський просить Тауруси, але їх все ще немає в Україні. Президент підозрює, що німці не єдині, хто блокує це рішення. Тож Зеленський закликає допомагати світ, але й нагадує українцям, як не крути, у першу чергу ми маємо розраховувати лише самі на себе. Це стосується як мобілізації, так і нарощування власного виробництва зброї. Зокрема, про виготовлення мільйона дронів Зеленський заявив і під час своєї прес-конференції.
Одне із ключових питань було виробництво дронів і постачання. І дуже не подобається, коли логістично у нас залишаються, скажімо так, такі бюрократичні радянські процеси. Коли двадцять шість тисяч дронів лежало на одному складі і не доїхало до, до фронту. Да, було дуже гучно на ставці, да. Але таких не може бути, таких пауз. Не може бути проблем. І потім мене запитують, а що у мене особистого? Нічого немає особистого. Розумієте? Я просто в шоці, як може не доїхати те, що вироблено нами. Да, ну це ми поборемо логістику. Будуть отримувати наші воїни в бригади вітчизняні дрони. Щодо виробництва, мільйон дронів в наступному році ми виробимо. Мільйон ми зробимо. Ну, ми зробимо все, щоб так воно і було. Я знаю, що так воно і буде.
Свою гучну заяву про дрони Зеленський повторив і під час привітання у новорічну ніч. Власне виробництво – це план Б. Тому у рамках цього плану Б український президент просить американський уряд надати нашій державі ліцензії на виробництво зброї, починаючи з артилерійських систем до ракет протиповітряної оборони. На кінець інтерв'ю видання зазначає, майже через два роки повномасштабної війни пан Зеленський втратив свою юнацьку енергію, але він, як і раніше, твердо переконаний, що Україна не може відмовитися від свого плану перемогти Росію. Тож президент зробив ще одну заяву.
Найважливіша професія, якою може займатися українець на даний момент, це бути в Україні, а для наших західних партнерів це бути з Україною.
Якщо немає сил, то або геть, або відійдіть у бік. Ми не відступимо. Питання полягає в тому, чи зможе майстер-комунікатор двадцять другого року переконати решту світу розділити це переконання.
А що ви думаєте про заяви Зеленського? Пишіть свої думки у коментарях та тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного вечора. Слава Україні, слава Зе Ес У та смерть ворогам. Зважайте на повітряні тривоги, бережіть себе. До зустрічі!